На скелі цій побудую. Як сто двадцять і зібралось знову учнів Господа Христа, немов буря враз зірвалась, сколихнула зібрані місця. Дух Святий із неба злинув на апостолів Христових тих, полум'ям вогню спочинув він на кожному тоді із них. Святим Духом звершилася дія, то збулась обітниця Отця. Духом сповнилися учні в силі, почали спасіння сповіщать, щоб народи скрізь те чули, що Христос Спаситель Він, від гріха, щоб навернулись і покаялись від своїх провин. Так з людей повстала Божа церква із Святого Духа в силі. Духом Бог серця стривожив, у людей вселилась Божа віра. І, почувши проповідь Петрову, каялися і хрестились люди. Дух об'єднував в святій любові, так творилась церква всюди. Так бо і сказав Христос Петрові: ось на скелі цій я побудую церкву мою святу, вічну нову, і ворота пекла її не зруйнують. У віках живе Христова Церква, до сьогодні на землі у силі Духа, вистояла у гоніннях, не померла, церква в імені Христа Ісуса. Сам Господь Ісус є головою Церкви Божої, святої на землі, душі з'єднує в святій любові для свого царства у хвалі. І донині свята Божа Церква сповіщає про любов Христову. Хто не хоче вічно вмерти, йдіть у церкву Божої любові, бо надійде скоро вже година, прийде знов Ісус за нею сам. Свою церкву Він тоді підійме, приготовлені оселі вічні там. Амінь.